І що мені тепер з ним робити?
Як що? Що має зробити тато? Віддати мамі.
А зуби чистити можна?
Завтра.
Доктор, а коли відійде анестезія?
Через годину. Після того, як він покусає собі язик, губи і щоки.
Доктор, а кровити буде?
Якщо покусає губи, язик і щоки. Але може трошки покровити, цього не треба боятися.
Доктор, а коли можна буде спортом займатися?
Спортом займатися можна з 6 років. Ну, це не точно.
А в баню, в сауну можна?
В баню, в сауну можна, якщо візьме тата з собою.
Доктор, а антибіотики йому треба?
А йому антибіотики якраз і не треба.
А що робити, якщо буде боліти?
А якщо буде боліти, тоді пити ліки знеболюючі, причому зразу. Почало боліти, випив ліки і забув.
А каву можна?
Каву дітям, по-моєму, не дуже можна.
А курити коли можна?
Курити після 21 року.
А з собакою йому гуляти можна?
З собакою треба. Особливо, якщо за це платять.